Привітики ще раз усім. Будемо закривати огірочки по рецепту огірки чілі. Закручуються вони з кетчупом чілі. Беремо огірочки, на дно баночки листочок, укропчик, часничок, перчик горошком ложимо. В общому, ось вам покажу зараз рецептик. Ось. Поставите собі на паузу і спишете, чи запишете, чи що там зробите, не знаю. Ну, в общому, ось. Поставила вже, в мене закипає маринад. Кетчуп додам в кінці разом з уксусом. Уксус додаємо, я вже вам не раз казала, додаємо в кінці, коли знімаємо з вогня наш маринад. Там, де сахар, сіль і вода, знімаємо і додаємо. Так, ось такі баночки. Ну і, звісно, стерилізуємо потім 10 хвилин. Так що чекаємо, поки закипить, тим часом ставимо чайничок і далі стерилізуємо, заливаємо. Так, маринадик закипів. Ось такий він, виходить, червоненький трошки. Ми його залили і на кришечки, в мене такі, що закручуються, не закручуємо, а ось так накидаємо тільки наверх. І все. І зараз ще долиємо сюди водички, 10 хвилин, і будемо закручувати. Ще раз покажу вам рецептик. Ось. Перед цим ми закручували огірочки по-болгарськи, всі стоять, все прекрасно. І зараз закручуємо чілі. Я закриваю тільки по цих двох рецептах і все. Так, ну все, ось баночки я вже постерилізувала. Ці баночки, що кришечки в нас на закруточки, перевертаємо. Ці можна не перевертати, закаточні кришки. І одна баночка ще в мене достерилізовується, бо не влізла. Ось такі получаються вони в такому жовтому маринадику, тому що це кетчуп. Так що пробуйте. І нехай вам буде смачно. Все, всім удачки, всім пока-пока, мирного дня. Далі закриваємо компотик.